Дивись, Паланочко, б'ю сюди, сохнуть руки. Б'ю сюди, сохнуть ноги.
А коли сюди?
Людина помирає.
Любчику.
Паланочко. Паланочко.
Юрасику. Любчику. Любчику.
Ой, ковала не зазулька, та й буде ковати, та я хочу про давнину правду сказати. Були люди великана, і вміли ступали, мало-мало та й до неба руку не сягали. Ні по чому та їм були, гори та й долини, лише нули спинами, як тонкі білини. Були люди великана, та й годі лишили, їли пили та й гуляли, Господа і вели. Рано Богу не молили, посту не тримали.
Ой, заспівай, Іваночку, якої умієш, а я тобі заспіваю, що не зрозумієш.
Ой, кажи ми, дівчиночко, де мій розум діла, чи в березу, чи в тополю його завертіла.
О, як ми си полюбили, сухі дуби цвіли, а як ми ся залишили, сиренькі пов'їли.
Ой, Марічко, солоденька, чічко розмаїта, коби ми си полюбили хоч одного літа.
Згадай мене, Іваночку, два рази на днину, а я тебе і згадаю Раз на годину. Солодкої ябліночки вже опав цвіточок. Ми ся двоє полюбили з маленьких діточок.
Ой, пішов я в полонинку, в полонинці чічка. Ой, що робиш, поробляєш, чорнява Марічка? Ой, за тебе, Марієчко, забути не можу.
А чи будемо ми в парі?
Со духе праведних скончавшихся душу раба Твоего Иоанна спаси упокой, сохраняй блаженной жизни, яже у Тебе, чоловіколюбче, упокоїши Твоїм, Господи, їже всі святії Твої упокоюваються, упокой душу усопшого раба Твого Йоанна, яко єдиний си чоловіколюбець. Слава Отцу і Сину і Святому Духу. Ти єси Бог, сошедий в ад, і узи окованих разрішивий, самі душу раба Твоєго упокой, і нині присно вечная
Юдо, щось дяко хреп, погано співає. Піднеси-ка йому порцію горілки.
Нема нашого Іванчика, нема.
память.
Помер наш Іванчик, помер. На кого ти мене залишив?
Ой, Іванку наш дорогий, на кого ти нас лишив, певну поланочку? Ой, Іванку наш дорогий, де ти нас лишив? Ой, Іванку наш солоденький, на кого ти нас лишив? Ой, Іванку наш дорогий, де ти?
Помер наш Іванчик, помер. Нема нашого Іванчика, нема. Горе мені, горе. Помер наш Іванчику, помер.
Біда ти таким, смерті вже наш від нас скоро прийшов.
Іванчик.
Ой, Іванку наш дорогий, де ти нас лишив?
А ну, хлопці, сосоколо! Со-со-со-со-со-со-со! Кому муки, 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 кому муки.
Послухайте, челяде, що я собі тепер пригадав. Ми колись з Іваном вівці пасли, а він мені говорив: як я помру, щоби мене поховали в тім білому вбранню, що я колись парубкував. Мене то дуже здивувало, що він, бідняга, таке говорив.